Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Сергій Притула, колись відомий своєю чесністю та порядністю, тепер став об'єктом розчарування для більшості українців. Нещодавно люди, які ототожнюються з Притулою, придбали контрольний пакет акцій партії, навіть не дивлячись на свої попередні висловлювання про те, що політика волонтеру не цікава. Це дійсно вражає, особливо враховуючи той факт, що він нібито придбав партію через своїх підлеглих, які готують її для парламенту. Таку інформацію розповсюдив телеграм-канал «Політбавовна». За їхніми даними, останні зміни у партійному керівництві Платформи справедливості викликають багато підозр. Спостерігається значний вплив Притули на нове керівництво з Максимом Костецьким, юристом з фонду Притули на посаді голови, і Олексієм Сердюковим, засновником мережі центрів готовності цивільних, на посаді заступника. Цікаво, що до складу керівництва також увійшли діючі народні депутати від фракції «Голос» Галина Васильченко і Наталія Піпа. Проте сам Притула нібито відмовився від офіційного входження до керівництва, ймовірно, для уникнення підозр із запуску власного політичного проєкту під час війни. Всі ці зміни були здійснені на початку квітня, але членам партії було суворо заборонено розголошувати цю інформацію публічно. Також передбачається ребрендинг партії у майбутньому. Цікаво відзначити, що партія «Платформа справедливості» була спочатку зареєстрована під назвою «Єдиний Кривий Ріг» у 2016 році, просто у Кривому Розі, а потім перейменована вже у 2019 році. Прізвища попередніх керівників не надають жодної вказівки на ініціаторів чи бенефіціарів партії, що може свідчити про її продажність. Тепер партія має нового лідера і обличчя бренду Сергія Притулу. А от чи доречно зараз Притулі думати про політику, коли за плечима є вже відверто провальний голос, вирішувати українцям? На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.